Наступна практика на усвідомлення ваших особистих ресурсів, які допоможуть вам прийти до ваших намічених цілей. На виході прийдете до мети, якою зможете пишатися, і усвідомити, як ви її досягнете, якими своїми сильними сторонами. Знадобиться знову ж таки блокнот, ручка. Якщо не підготували, поставте паузу і підготуйтеся. Зробіть, будь ласка, це з душею, з любов'ю до себе. Така проста вправа, можна її так назвати, десять ваших досягнень. Берете блокнот, умовно ділите її там на два стовпчика сторінку, вийшло у вас там лівий, правий. У перший стовпчик зліва ви записуєте всі свої досягнення, просто берете, пишете. Там, закінчив інститут, закінчив довгострокову програму підготовки гештальт-терапевтів, відкрив свою приватну практику, став провідним тренером Національної асоціації гештальт-терапевтів, ну, тобто такий найвищий статус у спільноті. Одружився, двадцять років успішного шлюбу, троє синів, переїхали з маленького містечка шахтарського, там спочатку до Дніпра, потім до Німеччини, зараз переїхали до Чорногорії, живемо з таким видом на море. Досягнення. Купив Б М В, проводив навчальні програми в Сингапурі, Китаї, Індонезії. Наступне досягнення. Поборов свою пейрофобію і почав записувати себе на камеру. Тобто у кожного є свій такий набір досягнень, вони можуть бути видатними або там простішими, але вони є у всіх. Хтось мову вчить, хтось на піаніно грає, хтось комусь там, комусь дав відсіч, когось переміг. Та неважливо коли, навіть якщо це досягнення <clears throat> навіть там з вашого дитинства. Цей набір завжди унікальний. Хтось червоний диплом отримав, хтось там став чемпіоном світу в якійсь галузі, а хтось там сам навчився кататися там на ковзанах чи велосипеді. Це теж досягнення. Я в молодших класах посідав там перше місце серед усіх класів за швидкістю і технікою читання. Ну, це досягнення того часу. Тут можна зіткнутися з такою проблемою. Проблема знецінення. Коли ви скажете, та які там в мене досягнення, нічого такого. Це неправда, у всіх є, усі до чогось йдуть, всі там щось пройшли, не знецінюйте, не порівнюйте, важливий ваш унікальний набір у всіх на своєму рівні. Ваше завдання зрозуміти і усвідомити, що для вас є досягненням. Що ви робите, зробили і цим пишаєтесь або задоволені. Просто беріть, вивантажуйте на аркуш блокнота все з різних сфер вашого життя, там може бути багато всього. Потім виберіть топ десять.
Виділили топ десять і записали їх в лівий стовпчик. А у правому стовпчику ви будете вписувати ресурси, за допомогою яких ви це зробили. Тут можна зіткнутися з іншою такою проблемою, коли людина не привласнює собі свої ж досягнення. Вона не привласнює своє авторство. Вона, наприклад, так це ж то боженька мені дав, я там що, просто випадково опинився в потрібному місці, в потрібний час, і це взагалі там взагалі там завдяки моєму чоловікові, або там це взагалі моїм батькам, але це теж ресурс. Ну, або там просто дуже хотів все, не просто, не все, поставте два запитання. Це зробив я? Так. Озирніться, поставте наступні. А чи всі люди навколо це змогли так само зробити? Ну, хтось зміг, а багато хто ні. Там, ви переїхали за кордон. <clears throat> Я знаю багатьох, хто не зміг, бо повернувся. А хтось зміг, так. Хтось все ще хоче, не наважується. А ви вже змогли, ви це вже зробили. Далі, а який ресурс? Ресурси у вас були, за допомогою чого ви це змогли зробити? Ну, у цьому прикладі там, завзятість, сміливість, здатність до ризику, цікавість, азарт. Ось це все і записуємо в правий стовпчик. Ну, наприклад, закінчив інститут. Досягнення. Завдяки чому? Завдяки старанності, доброму розуму, мотивації внутрішньої, дисципліні, відтермінуванню миттєвих задоволень заради великої цінності в майбутньому. Там, завдяки тому, що тяжко працював і оплачував самостійне своє навчання. Завдяки правильно поставленій меті та завданням. Ну. <clears throat> Там наступне. двадцять років успішного шлюбу. Завдяки чому? Завдяки знанням психології, в першу чергу, часу, відведеному там на душевні розмови, здатності до діалогу, завдяки тому, що навчилися повідомляти одне одному про себе і про те, чого конкретно одне від одного там чекаємо, на що там надіємо, що хочемо від одне одного. Це мистецтво не було задано нам з самого початку. Ми в ньому розвивалися, удосконалювалися і продовжуємо. Завдяки тому, що стежу там за собою, фізично кажу щось ротом, що мені важливо, щоб дружина була також доглянутою, красивою, сексуальною. Завдяки гарному сексу, завдяки ресурсам вітальності. Тобто, бачите? І так неспішно ви заповнюєте, отримав посаду завдяки чому? Ну там не боюсь відмов, двічі там, чи тричі мені відмовили, а я за рахунок упертості все одно подався. Так? Пишаєшся? Ну повага хоча б за це є, ну за себе. Хтось же не отримав, а ти зміг. Є люди, у яких теж є ці ресурси, але вони не роблять цього того, не роблять того, що робиш ти. Тобто, звісно, повно навколо таких людей озирнись. Ось ти зараз практику робиш, більшість людей все пускають на самоплив, пливуть собі за, за течією, тому що в тебе є щось, що відрізняє тебе від цієї більшості. Що це саме?
І так, ви набираєте цілу таку колекцію власних ресурсів, талантів, інструментів. Ресурси, інструменти можуть бути різними, не обов'язково соціально прийнятними. Десь хабар дав, десь обманював, десь погрожував, десь там за допомогою сили, десь за допомогою краси, жіночості, сексуальності, там десь за рахунок впливу, яких зв'язків, це теж ресурси. Тобто все. Розпишіть все це. Тепер записуйте наступне одинадцяте досягнення, чим ви будете пишатися, що потрібно зробити, чого досягти. Це щось конкретне, що важливо вам, цінне. Ви це ви теж хочете, ви десять топ зробили, власне, логічно, що і на це теж можете претендувати, це вам буде в кайф. Це в одинадцятий стовпчик пишіть, а в, в правий дивіться вашу колекцію ресурсів. І тепер поміркуйте, за рахунок чого, от з цього правого стовпчика, ви це досягнете, за допомогою чого ви до цього прийдете. У вас там цілий перелік ваших ресурсів, які з них більше будуть підходити до вашого одинадцятого завдання. Зробіть це, прислухайтесь до себе, що відчуваєте, як себе переживаєте тут і зараз. Дуже сподіваюсь, що ясно, бадьоро, задовольно і є радість і гордість за себе. Тому успіхів, гарних дій!